Вітаю, восьмикласники! Сьогодні з вами працюю я, вчитель математики Одеського ліцею номер 55 Величко Зоя Петрівна. Тема сьогоднішнього уроку – виконання вправ на використання основної властивості раціонального дробу. Самостійна робота. Мета уроку – удосконалювати вміння використовувати основну властивість раціонального дробу до розв'язування вправ, перевірити знання та уміння за допомогою самостійної роботи. Пригадаємо, основна властивість раціонального дробу. Значення раціонального дробу не зміниться, якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на один і той самий многочлен, який тотожно не дорівнює нулю. У нашій роботі стануть у пригоді формули скороченого множення, властивості степенів, уміння виносити спільний множник за дужки. Виконуємо разом. Скоротити дріб. Перше. 18c квадрат b в третьому степені ділити на 27ac у восьмому b в третьому степені. Запишемо і чисельник, і знаменник даного дробу, виділивши спільний множник. Спочатку знайдемо найбільший спільний дільник для чисел 18 та 27. Це буде число 9. Для буквеної частини спільним множником чисельника і знаменника буде c у квадраті b в третьому степені. У чисельнику маємо множник 2, у знаменнику 3а c в шостому степені. Виділивши спільний множник, скоротимо на нього. Залишається у чисельнику 2, у знаменнику 3а c в шостому. Завдання номер 2. Х мінус 2y ділити на 3х мінус 6y. Розкладемо на множники знаменник цього дробу. 3х мінус 6y має спільний множник 3, який можна винести за дужки. Виносимо, в дужках залишається х мінус 2y. Чисельник переписуємо без змін. Поділимо і чисельник, і знаменник на спільний множник, а саме на вираз х мінус 2y. У чисельнику залишається 1, у знаменнику 3.
Третій. А квадрат мінус b квадрат ділити на а плюс b у квадраті. Вираз, який міститься у чисельнику а квадрат мінус b квадрат, розкладемо на множники, скориставшись формулою скороченого множення, а саме різниця квадратів. А мінус b помножене на а плюс b. Знаменник перепишемо. Маємо у чисельнику і знаменнику виділили спільний множник а плюс b, на який скоротимо. У чисельнику після скорочення залишається а мінус b, у знаменнику а плюс b. Четверте. А квадрат мінус 25 поділити на а квадрат плюс 10а плюс 25. Розкладемо чисельник і знаменник даного дробу на множники. А квадрат мінус 25 розкладемо за формулою різниці квадратів як а мінус 5 на а плюс 5. Многочлен у знаменнику а квадрат плюс 10а плюс 25 згорнемо за формулою скороченого множення, а саме квадрат суми. Маємо а плюс 5 у квадраті. Виділили спільний множник у чисельнику і знаменнику, а саме а плюс 5. Скоротимо на даний вираз. У чисельнику залишається а мінус 5, у знаменнику а плюс 5. Запишіть частку у вигляді дробу та скоротіть його. Перше. 8 додати m у третьому, поділити на m в квадраті мінус 4. Маємо дріб. Чисельник 8 додати m у третьому степені, у знаменнику m в квадраті мінус 4. Розкладемо чисельник і знаменник цього дробу на множники. У знаменнику дробу m в квадраті мінус 4 розкладається за формулою різниці квадратів m мінус 2 помножене на m плюс 2.
Для розкладання на множники чисельника запишемо 8 як третій степінь числа 2 і використаємо формулу суми кубів. Її можна повторити і побачити у віконечку справа. Сума кубів m в третьому додати 2 в третьому розкладається як 2 додати m помножене на 4 мінус 2m плюс m у квадраті. Знаменник дробу переписуємо. Після розкладання на множники у нас з'явились у чисельнику і в знаменнику вираз, на який ми можемо скоротити m плюс 2. Залишається у чисельнику 4 мінус 2m плюс m у квадраті, в знаменнику m мінус 2. Друга вправа. Мінус t у сьомому мінус t в шостому поділити на суму t плюс 1. Маємо дріб. Мінус t в сьомому мінус t в шостому поділити на t плюс 1. Розкладемо чисельник даного дробу на множники, а саме винесемо за дужки спільний множник. Числовий спільний множник буде мінус одиниця, буквений t в шостому. У дужках залишається t додати 1. Скорочуємо на вираз t плюс 1. Маємо мінус t в шостому ділити на 1 або мінус t в шостому. Знайдіть значення виразу. Перше. 20а в третьому степені помножене на b ділено на 4а квадрат b квадрат. Якщо а дорівнює 48, b дорівнює 16. Підставляти відразу значення а та b до даного дробу є недоцільним. Спочатку даний дріб скоротимо. Для цього визначимо спільний множник чисельника і знаменника. Запишемо в чисельнику 4а квадрат b помножене на 5а, у знаменнику 4а квадрат b помножене на b.
Скоротимо на спільний множник 4а квадрат b. Маємо 5а ділено на b. Підставимо значення а та b. Маємо 5 помножити на 48 ділено на 16 дорівнює. Скоротимо 16 і 48. Маємо 15. Друге. 3а квадрат додати 9а ділено на а квадрат мінус 9, якщо а дорівнює 4. Так само підставляти відразу значення а у даний дріб не будемо. Спочатку скоротимо даний дріб. Для цього розкладемо чисельник і знаменник даного дробу на множники. У чисельнику можемо винести за дужки спільний множник 3а. У дужках матимемо а плюс 3. Знаменник дробу а квадрат мінус 9 розкладемо на множники за допомогою формули скороченого множення, а саме різниці квадратів. Скоротимо на спільний множник на вираз а плюс 3. Маємо дріб 3а ділено на а мінус 3. Отриманий дріб підставимо значення а, що дорівнює 4. 3 помножене на 4 ділено на 4 мінус 3. Обчислюємо і маємо значення дорівнює 12. Зведіть дріб перше 6b ділено на 7а в третьому до знаменника 14а в третьому b в п'ятому. Для цього новий знаменник 14а в третьому b в п'ятому запишемо як добуток двох множників, один із яких дорівнює знаменнику даного дробу. Другий множник, відповідно, дорівнює 2b в п'ятому. Множник 2b в п'ятому буде доповняльним. Даний дріб, його чисельник і знаменник, домножимо на доповняльний множник 2b в п'ятому і виконуємо множення в чисельнику та знаменнику. Маємо 12b в шостому ділено на 14 а в третьому b в п'ятому.
Друге. Зведемо дріб y ділено на х мінус 4y до знаменника 3х мінус 12y. Для цього новий знаменник розкладемо на множники. Винесемо за дужки числовий множник 3. В дужках маємо х мінус 4y. Число 3 буде доповняльним множником. Як результат частки нового знаменника 3 помножене на х мінус 4y і знаменника даного дробу. Домножимо чисельник і знаменник даного дробу на доповняльний множник 3. Маємо 3y ділено на 3х мінус 12y. Третє. Зведемо дріб 2х мінус y ділено на 2х плюс y до знаменника 4х квадрат плюс 4xy плюс y у квадраті. Для цього новий знаменник 4х квадрат плюс 4xy плюс y у квадраті запишемо у вигляді добутку. Даний тричлен є повним квадратом. Запишемо його як квадрат суми 2х плюс y у квадраті. Знайдемо доповняльний множник. Для цього новий знаменник 2х плюс y у квадраті поділимо на знаменник даного дробу 2х плюс y. Після спрощення маємо 2х плюс y вираз, який є доповняльним множником. Даний дріб, його чисельник і знаменник помножимо на доповняльний множник. Виконуємо множення в чисельнику та знаменнику. Добуток у чисельнику перетворюється за допомогою формули різниці квадратів у вираз 2х в квадраті мінус y у квадраті. У знаменнику добуток двох однакових множників запишемо як квадрат виразу 2х плюс y. Виконуємо перетворення у чисельнику і знаменнику. Маємо 4х квадрат мінус y квадрат, чисельник дробу, знаменник дробу 4х квадрат плюс 4xy плюс y у квадраті.
Доведіть тотожність а квадрат додати b квадрат ділено на а плюс b у квадраті додати а мінус b у квадраті дорівнює 1 друга. Виконаємо перетворення у лівій частині рівності. А саме, залишивши без змін чисельник дробу а квадрат додати b квадрат, піднесемо до квадрату вирази, які знаходяться у знаменнику дробу. А плюс b в квадраті розкладається як а квадрат додати 2аб додати b квадрат. Додати а мінус b в квадраті розкладається як а квадрат мінус 2аб плюс b у квадраті. У знаменнику дробу з'явилися подібні доданки. Зведемо ці подібні доданки. А квадрат і а квадрат маємо 2а у квадраті. Б квадрат додати b квадрат буде 2b у квадраті. Доданок 2аб і мінус 2аб, маючи протилежні числові коефіцієнти, в сумі дають 0. Отриманий дріб можна ще спростити. У знаменнику дробу розкладемо на множники вираз 2а квадрат плюс 2b квадрат, винесемо за дужки числовий множник 2. В дужках залишиться а квадрат плюс b квадрат. Чисельник дробу переписали. Після винесення за дужки числа 2 у чисельнику і в знаменнику дробу з'явився спільний множник вираз а квадрат плюс b квадрат, на який скорочуємо. Отримуємо у чисельнику 1, у знаменнику 2. Перетворивши ліву частину рівності, отримали 1 другу. У правій частині початкової рівності також 1 друга. Ліва частина дорівнює правій. Тотожність доведено.
Доведіть тотожність х додати y ділено на х квадрат мінус y квадрат дорівнює х мінус y ділено на х квадрат мінус 2xy плюс y у квадраті. Виконуємо перетворення в лівій і в правій частині рівності. Х додати y ділено на х квадрат мінус y в квадраті. У знаменнику даного дробу вираз х квадрат мінус y в квадраті розкладемо на множники х мінус y, х плюс y. Чисельник переписали. Після розкладання у чисельнику і знаменнику з'явився спільний множник вираз х плюс y, на який можна скоротити. Маємо дріб одиниця ділено х мінус y. Вираз х мінус y ділено на х квадрат мінус 2xy плюс y у квадраті. У знаменнику даного дробу тричлен х квадрат мінус 2xy плюс y в квадраті є повним квадратом. Згорнемо його за формулою до виразу х мінус y у квадраті. Чисельник залишаємо без змін. У чисельнику і знаменнику з'явився спільний множник вираз х мінус y, на який можна скоротити. Маємо у чисельнику одиниця, у знаменнику х мінус y. Після перетворення лівої і правої частин рівності маємо у лівій частині одиниця ділено на х мінус y, у правій частині одиниця ділено на х мінус y. Вирази рівні. Тотожність доведена.
Самостійна робота. У першому, другому і третьому завданнях оберіть правильну відповідь із запропонованих А, Б, В чи Г. Натисніть на відеопаузу, виконуйте завдання. Продовжуємо самостійну роботу. Завдання номер 4. Скоротіть дріб. Перше. 18аб мінус 3а ділено на 3аб. Друге завдання. А в квадраті мінус 6а плюс 9 ділено на а квадрат мінус 9. Третє. М у кубі плюс 27 ділено на m в квадраті мінус 3m плюс 9. Завдання номер 5. Зведіть дріб. Перше 5х ділено на 3y у третьому до знаменника 3y у п'ятому. Друге 5b ділено на 2 мінус 3b до знаменника 4 відняти 12b додати 9b в квадраті. Натисніть на паузу, виконуйте завдання. Самоперевірка. Правильні відповіді до самостійної роботи. Перше завдання – варіант Б. Друге завдання – варіант А. Третє завдання – варіант Г. Четверте завдання, перший приклад. 6b мінус 1 ділено на b. Другий приклад. А мінус 3 ділено на а плюс 3. Третій приклад. М плюс 3. П'яте завдання. Перший приклад. 5xy у квадраті ділено на 3y у п'ятому. Другий приклад. 10b мінус 15b квадрат ділено на 4 мінус 12b плюс 9b у квадраті. Для домашньої роботи пропоную вам наступні завдання. Перше. Скоротити дріб. Приклад №1. 30х в четвертому y ділено на 12х в четвертому y у третьому. Другий приклад. 81х у квадраті додати 18х плюс 1 ділено на 81х у квадраті мінус 1. Третій приклад. 9х квадрат мінус 6xy додати y у квадраті ділено на 3xy мінус y у квадраті. Друге завдання. Обчисліть значення дробу 6х квадрат мінус 3xy ділено на 8xy мінус 4y у квадраті, якщо х дорівнює 1 друга, y дорівнює 1 четверта. Третя вправа. Зведіть дріб.
Перший 9b в кубі ділене на 4а до знаменника 8а квадрат b квадрат. Другий дріб одиниця ділене на а плюс с до знаменника а в кубі плюс с в кубі. Бажаю вам успіху! І наостанок рефлексія. Продовжіть речення. Сьогодні я навчився. Найбільше мене вразило. Вдома я розкажу про. Складно було. Найважче було. Дякую за увагу!